Добрий день! Мене звати Максим Олегович. Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо про те, як оформити відстрочку на підставі догляду за інвалідом першої чи другої групи. У дві тисячі двадцять четвертому році законодавство України щодо мобілізації та призову передбачає можливість отримання відстрочки для тих, хто наглядає за інвалідами першої та другої групи. Це право закріплено в законодавчих актах. Але для його реалізації необхідно дотримуватись певної процедури та зібрати необхідні документи. За якими особами можна оформити даний догляд? Це можуть бути родичі першої групи спорідненості, батьки, діти, родичі другої групи спорідненості, брати, сестри, інші родичі або споріднені особи, які ведуть спільне господарство або проживають разом. Для отримання відстрочки необхідно оформити належним чином факт постійного догляду. Це включає відсутність інших працездатних осіб, які можуть доглядати за даною особою, наявність документів, що підтверджують необхідність здійснення догляду. На цьому етапі потрібно подати заяву щодо встановлення факту постійного догляду за особою. Комісія відвідує житло для оцінки умов і протягом п'яти робочих днів видає відповідний акт. Які документи необхідні? Заява про надання відстрочки подана до відповідного Т Ц К. Зверніть увагу, до заяви військовослужбовця необхідно також додати письмову згоду особи, над якою буде здійснюватись догляд. Така заява подається у довільній формі, але в ній обов'язково потрібно зазначити ідентифікаційний номер картки платника податків та підтвердити відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону повинні утримувати заявника. Крім зазначених заяв, заявнику потрібно подати документи, які підтверджують ступінь родинного зв'язку, документи, які підтверджують групу інвалідності особи, висновок Л К К або МСЕК про необхідність постійного догляду, акт про встановлення постійного догляду, а також копію паспорту особи, який здійснює догляд, та особи з інвалідністю. Після перевірки документів відповідне Т Ц К С П приймає відповідне рішення. Отримання відстрочки від мобілізації на підставі догляду за інвалідом другої групи вимагає ретельної підготовки документів та дотримання визначених процедур. Правильне виконання всіх кроків Забезпечить дотримання прав як військовозобов'язаного, так і особи, над якою встановлено догляд. Якщо вам потрібна допомога із даним процесом, звертайтесь до Центру правової допомоги. Ми зможемо вам допомогти. Дякую, що подивились це відео. Діліться ним зі своїми друзями. На цьому все. До зустрічі!